Одного разу у нью-йоркському метро їхав батько із дітьми. Діти так сильно галасували, бігали по вагону, що атмосфера дуже швидко змінилася. А батько неначе не звертав на це уваги. Він дивився в одну точку, прикривши очі. В той час, як діти бігали зі сторони в сторону, щось кидали і навіть виривали у пасажирів речі. Автор цієї історії написав, що він відчув сильне роздратування і підійшов до цього чоловіка і сказав: «Дивіться, ваші діти заважають стільком пасажирам. Будь ласка, призвіть їх до порядку». А батько неначе прокинувся із якогось марення, подивився і сказав: «А, так, ви маєте рацію, я згодний. Просто ми їдемо зараз з лікарні, де годину тому від раку померла їх мати». Ті, хто це чув, миттєво змінили ставлення як до дітей, так і до батька їх. І це те, чого ми не робимо. Ми не намагаємося запитати себе, чому людина так робить, а одразу засуджуємо, звинувачуємо і навіть не пробуємо виявити співчуття.